Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula F1. Велосипед може бути на 26 колесах, на 27,5 та на 29 колесах. Рама алюмінієва. Для прикладу показуємо велосипед на 29 колесах та на 27. Є різні забарвлення та різні розміри рами. Так, велосипед на 27,5 колесах має 17 та 19 раму, а велосипед на 29 колесах має раму 19 та 21. Гарно проварено, троси заховані всередину рами. Один трос на задній гальма йде ззовні рами. Гарний гідроформінг. Так виглядає задній трикутник, задні дропаути. Є бонки, щоб встановити фляготримач насос. Є різні забарвлення, для прикладу, це сірий з сріблястим. Може бути ще такий сірий з червоним. Також дуже гарний. Це 19 рама. Так виглядає. Обладнання у всіх велосипедів однаково, в незалежності від розміру коліс. Тому обладнання будемо роздивлятися на цьому велосипеді з 29 колесами. Кермова колонка тут 1,1/8, кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, сталеве кермо, довжина якого 68 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, брендовані під формулу, та моноблоки Shimano ST-EF 3х8. Вилка тут амортизаційна, сталева, але з алюмінієвою короною. Є механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки шириною 2,10 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода. Так виглядають. Втулки алюмінієві на промислових підшипниках на ексцентриках. І так ми бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42 кількість зубів на зірках. Шатуни провіл, шатун алюмінієвий, довжина його 170 мм. Педалі, як ми бачимо, алюмінієві. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач, це L2. Задній перемикач Shimano Tourney TX.
Тут зірки у нас касета, 8 зірок, 11,32 кількість зубів на зірках. Так виглядає задня втулка алюмінієва під касету на ексцентрики на промислових підшипниках. Так виглядають задні гальма. Тормозний каліпер встановлений на нижнє перо заднього трикутника. Також по заводу встановлена підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий та таке м'яке, комфортне сидіння, брендоване під формулу. Велосипед Formula F1 завжди є лідером продаж, тому що за невеликі кошти ми отримуємо доволі якісний велосипед з алюмінієвою рамою, з перемикачами Shimano, дискові механічні гальма, гарний дизайн, а також маємо різні забарвлення. Всі забарвлення зможете подивитися на сайті. Також велосипед має різні розміри коліс та рам, що дозволяє сісти велосипедисту з різним зростом, так як від підлітка до дуже високого зросту під 2 метри. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Ми є офіційним представником бренду, так що гарантія тут буде. Придбати його зможете в оплату частинами, онлайн-оплата або наложеним платежем. Доставка велосипеда по Україні новою поштою безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.